Добре, сьогодні продовжимо нашу подорож через перша книга царів. І ми вивчаємо Соломона, цар Соломон. І я думаю, якщо ви запитали б людей, що не ходять до церкви, що вони знають про Соломону, що ви думаєте, вони сказали б? Мудрий, так? Деякі скажуть, мав багато жінок. Окей. Але, можливо, більш ніж щось інше, що ми знаємо про Соломона, це є його мудрість. Він будував храм, будував багато що. Але що залишається для нас, це є, що він був обдарований великою мудрістю. І ми потрошечки розпізнаємо, що є ця мудрість. І ми бачимо, як ця мудрість торкається до різних аспектів життя. Минулу неділю ми дивилися, як мудрість може розпізнати добро і зло. Так? Цебто багато разів воно є заплетане разом, і дуже трудно знати, яке є найкраще рішення в цьому місці. І мудрість допомагає це. Добре, дає нам добру можливість пізнавати правду. Сьогодні під час недільної школи ми бачили, як мудрість впливає на правління царства. Ми говорили про те, що він мав таку верховну команду, яка керувала весь Ізраїль. Потім він мав 12 таких племен, наставив 12 намісників, і вони брали їжу, приносили, щоб стіл Соломона мав що їсти. І ми бачимо, як потрошечки, потрошечки ця мудрість впливає, що Ізраїль живе в безпеці. І кожен під своєю виноградною і фігове дерево розцвітає. Цебто мудрість допомагає, щоб народ жив благовійно. І через це є дуже важливо, щоб керівник мав мудрості. Через те, що всі будуть страждати або мати благословення від цього. І ось що ми бачимо. Сьогодні я хочу, щоб ви побачили ще деякі бенефіти від цього. Перше ми подивимося, як мудрість впливає на мистецтво. A wisdom influences art. Подивимося, як мудрість впливає на науку. A wisdom influences science. І почнемо дивитися на це. Темний бік мудрості. Мудрість має так само темний бік. The dark side of wisdom, так?
Давайте візьмемо перше. Мудрість впливає на мистецтво. 29-й каже, «Й дав Бог Соломонові дуже багато мудрості та розуму, а щирокість серця, як пісок, що на березі моря». Зауважте, що три речі про цього текст. Дуже багато мудрості. Не просто мудрі, а дуже багато. Андрій читав цей переклад. Бог наділив Соломона мудрістю і дуже великою розсудливістю. Цебто не тільки ти маєш факти, але ти вмієш ним керуватись. Ти знаєш один факт, другий факт, ти можеш зрозуміти, як вони поєднуються. Зауважте, що текст каже, що це є дар від Бога. Дав Бог, каже, йому це. Так? Це є така мудрість, що цей світ не може тобі дати. І третє, що мудрість була широкість серця, як пісок. Знову цей другий переклад каже, а широту його пізнань. Цебто здібність, щоб запам'ятати деталі. Не знаю, чи ви знаєте таких людей, що мають дуже добру пам'ять. І вони знають детально багато-багато що. Є такі навіть, що є добрі механіки чого. Бо вони пізнають, як щось працює і що треба робити, щоб поладити це. І мені здається, що Соломон мав дуже добру пам'ять, можливо, він запам'ятовував все. Так? І виглядає, що він має допитливий розум. Він хоче знати, а що це є, а як воно працює. Просто має таке око, що допомагає йому бути живим. Так? Він має інтерес. Я хочу знати. Не знаю, чи ви знаєте, що це є. Що ти хочеш знати, тобі цікаво. Час, здається, тобі не заважає, бо ти хочеш у деталі, ти хочеш зрозуміти щось. І це є від Бога, каже. І через те, що він був такий мудрий, і більше і більше, він став міжнародною зіркою. Зауважте, 30-й вірш каже, «І збільшилася Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усьою мудрість Єгипту». Два центри знання, можливо, великі університети були в цих місцях. Люди всі приходили, щоб почути цю мудрість. І тут виходить, що в Ізраїлі цар Соломон має кращу мудрість. І люди пізнають, що Соломон мудріший за ці центри Сходу Єгипта.
Навіть маємо імення наймудріших людей того часу. 31-й вірш каже, і був він мудріший від усього чоловіка, від Егана Езрахітського. Це Еган написав 88 і 89 псалом. Виглядає, що в той час мудрі люди були музиканти. А? Від Егана, Гемана, так само один із письменник, а Калкола та Дарди, Махолових синів. Ми думаємо, що це була музична група. І вони не тільки були музиканти, але виглядали, що наймудріші. Це було тоді. А ім'я було славне серед усіх людей навколо. Цебто імення його стало таким просто синонімне із мудрості. Соломон – мудрість. Так? А навіть мудрі творці того часу могли бути рівними до Соломону. А один спосіб, що ти можеш проявити цю мудрість або передати, це є через притчі. У той час існувала така племенна мудрість. Так? Ти жив цей племен, і твій племен мав одну, може, жінку або чоловіка, що вони уявлялись, що вони були мудрі. Ти приходив, і ти давав їм запитання, що робити. І більш-менш питання були кругом, як жити або <laughs> як не загинути. Так? І ця мудра людина давала тобі якусь пораду. Це є племенна мудрість. Є царська мудрість. І це є щось іначе, через те, що тут цар виховує молодих хлопців, щоб вони пізніше керували царством. Він може їх послати сюди і сюди. І ось звідки ми маємо книга притчі. Цебто це був як підручник для виховання молодих хлопців, щоб вони пізніше могли мудро керувати і допомогти, щоб цар мав владу. Так? І ця друга частина училася прямо через притчі. Цебто хлопці учили притчі, і вони вивчали мудрість. І ось як Соломон більш-менш показав свою мудрість. Він мусив сісти, подумати, подивитися на природу. Він мусить щось узяти, що люди всі зрозуміють. І він мусить так, обережно писати, що легко запам'ятати це. І зауважте, що він зробив. 32-й вірш каже, він проголосив 3000 притчі і склав 1005 пісень.
Ми тільки маємо, навіть 300 притчі не маємо в книгі притчі. А він написав 3000. І так само пісні писав. Ми маємо 72-й псалом, 127-й. І є пісні так само у книгі «Пісня пісень». То все, що ми маємо. Тепер, подумайте трошки над цим. 3000 притчі. Він царував 40 років. Якщо ви поділите 3000 на 40, це означає, що він мусив писати 75 притчів кожний рік. 75 притчів кожен рік. Це означає 6 і 1 четверта кожний місяць. Так? 6 нових притчів кожен місяць. Якщо ми візьмемо пісень, 105 пісень, поділити на 40, означає, що він писав 25 нових пісень кожен рік. Цебто 2, трошки більше. Кожний місяць. 2 нові пісні. Володимир, що ти думаєш? Продуктивний, <laughs> так? Busy, busy, busy. І то, що він 40 років це робив, це дає, що прийшло натхнення, написав 2 і вже на цей місяць кінець. І притчі, і треба царувати. Виглядає, що характерно він був дуже енергійний. Писав пісні, притчі писав. І ще треба керувати. Але цікаво, як ми бачимо, як мудрість впливає на творчість. Так? Цебто до якоїсь міри наймудріші люди уживали свою мудрість для того, щоб творити красоту. Красота виходила від того, що вони були мудрі. І пісні, і притчі. Не тільки це. Друге, мудрість впливала на науку. 33-й вірш каже, і говорив він про дерева, від кедру, що на Ливані, і аж до ісопу, що росте на стіні. І говорив він про худобу, і про птацтва, і про плазуюче та про риб. Цікаво, що мудрість викликала в нього бажання знати все. І більше, і більше, і більше. Здається, що він не втомлявся знати. І став до якоїсь міри авторитетном щодо фауни і щодо флору Ізраїля. Він знав все від великого кедра до маленької, там, що росте на сіні. Він все хотів знати. В нього було таке бажання. Нема деталі, що мені не є цікаво. І до якоїсь міри мудрість оживало його око.
Знаєте, коли ти щось хочеш знати, узнати, здається, якесь життя появляється. І виглядає, що не тільки він умів пісні писати, притчі, але він любив пізнавати все, все, що можна. І з цього вірша вийшла одна легенда про Соломона, що Соломон вивчив мову тварин. І що він з тваринами міг говорити. Це є тільки легенда. Але то було б цікаво. Ось чому він добре знає всі деталі. Добре. Третій пункт. Темний бік мудрості. Ми будемо говорити про це ще трошки більше в наступних неділях. Я ще стараюся сам зрозуміти цю частинку. Але без неї ми в повноті не зможемо зрозуміти Соломона. Соломон для мене став більше складнішим, ніж я думав, що я його знав. Тепер я більше бачу, що, може, я його ще так добре не знаю. Так що сьогодні трошки подивимося на одну частинку. Історик, автор першої книги царя, вже натикає нам трошки на певні речі. Я хочу підійти таким прикладом. Уявіть собі, що ви потрапили на екскурсію. І ви пішли, щоб побачити і пізнати краще великий гарний палац. Так? І ось чоловік, той, що веде екскурсію, розказує і показує, каже, ось скільки років працювали, щоб збудувати це, ось дивіться, які гарні кристальні світла, дивіться, скільки золото є. І показує, говорить, розказує вам просто деякі особливості всього цього великого і гарного палаца. Але ви бачите, що де-неколи він нічого не каже, а пальцем показує, або оком показує. Нічого не каже, він просто тільки так сигнал дає. І що він показує, що є деякі проблеми. Показує, і ти бачиш, що в кухні на стіні тріща. У великій залі він тако подивився, і ти бачиш, що тече дах. Він прийшов до іншої кімнати і так пальцем тобі показує, що вікна не зачиняються. І він нічого не каже. Він просто так показує. І ти бачиш, що палац є дуже гарний, прекрасний, але є деякі заховані проблеми. І ось що автор це робить. Автор показує нам величність Соломона, але пальцем показує нам деякі проблеми.
Він нічого не каже. Цебто він і нейтральний. Ти не знаєш, чи він каже, о, це не добре, або це добре, це гаразд, чи не гаразд. Але він тобі показує, що є деякі проблеми. Наприклад, фараон віддав свою дочку. Він одружився із чужою жінкою. Заборонено в закону Мойсея. Автор нічого не каже, він просто тільки тобі показав. Автор так само каже, що Соломон любив Господа. Навіть і про Давида про це не згадується. Соломон любив Господа, кома, але все одно приносив жертву на високих місцях. І ти думаєш, ну, що тут так само заборонено було приносити жертву. Знову, автор нічого тобі не каже, він просто показує і каже, дивись, а? А третє, він акумулює багато кінь, коней має. Так само, дуже специфічно, заборонено законом Мойсея. Автор нічого не каже, він просто тобі показує. Він акумулює багато жінок, так само заборонено. Так, славний Соломон, мудрий. Автор тобі показує деякі проблеми. Дивись. І ми бачимо, що хоч він є великий і мудрий, щось не туди. І до якоїсь міри ми бачимо, що мудрість має свою темну частину. Не завжди мудрість є добра, <laughs> виглядає. І ми починаємо бачити це. Мені здається, що один приклад це є, що Ісус Христос каже про Соломона. Два рази Ісус Христос згадує Соломона в Євангелії. І можливо, що показує на одну частину цієї проблеми. Лука 12 розділ, 27 вірш каже: дивіться на лілії, як вони ростуть, не прадуть і не тють, але скажу вам, що і Соломон усій своєї слави не вдягався так, як одна із них. Так? Цебто Ісус Христос говорить про журбу. Не журися, каже. Так? Перед тим Він згадує притчу про багатого чоловіка, що будує нові клуні і каже, їж, пий, веселися, будеш мати на все життя. І Бог називає його немудрий. Сьогодні помреш. Так? Один раз тільки в Біблії що згадується, що Бог кличе чоловіка немудрого. І це є він. І після того Ісус порівнює. І не тільки красоту, так? Ось дивіться, як Соломон убирався, дивіться, як гарно ця лілія убирається. А можливо, до якоїсь міри він хоче порівняти, що Соломон журиться, щоб гарно одягатися, а лілія не журиться.
І ось де є різниця. Ісус Христос показує на те, що коли ти багатий до якоїсь міри, ти набираєш більше і більше, і ти маєш багато більше за що журитись. А Ісус каже, дивися, який добрий є Бог. Лілія не журиться, щоб бути гарною, а Бог все одно її робить гарною. І ось, можливо, де є питання, проблема. Так, Соломон є мудрий, багатий, але виглядає, що він журиться, переживає. І це стає тягарем для нього. І до якоїсь міри він уживає мудрість за своє добро. Тобто він уживає мудрість, щоб збагатіти себе і збирати речі. Компульсивний. Більше, більше і більше. А Ісус каже, Бог тобі дає. Не журися за це. Одна частина темна, можливо. Є ще деякі інші, і ми пізніше подивимося. Добре, кінчаю. Я хочу, щоб ви уявили, якщо ви були запрошені, ми трошки говорили про це під час недільної школи, до стола Соломона. І ви могли побачити, скільки їжі було, скільки людей. Я думаю, що ви були б здивовані, що такий великий стіл цара Соломона. І коли ви там були, ви побачили, коли він виходить, як він є убраний красотою. Ви побачили б, що раби його так само дуже добре убрані. Координація все гарно, пахнить гарно. Не тільки це, ви можете послухати нову пісню, що Соломон написав. Оркестр заграє. Так? І почуєте, які нові притчі, що Соломон. І ви уявляєте собі і кажете, але я є щасливий, що мене запросив Соломон до свого стола. Я можу насолоджуватись всім цим. Але ви знаєте так само, що цей стіл коштує. Що багато бідні люди по племенах мусять віддавати те, що вони працювали, щоб він банкутував. Те, що пророк Самуїл казав, сталося. Самуїл казав для них, не беріть, не вибирайте собі царя, він забере ваших синів на війну, дочок будуть служити йому, і ви будете платити податок для них, щоб він тільки їв. І це сталося Соломоном. Так, дуже гарно, приємно, але багато людей тяжко працюють, щоб він міг банкетувати. Ось є стіл Соломона. Цар Соломон. Тепер порівняйте з цим столом.
Не тільки цей цар Ісус не бере податок від інших, щоб кормити нас, але Він сам віддає самого себе, своє тіло, свою кров, щоб кормити тебе від свого стола. Ось де є різниця між царем Соломоном і царем Ісусом Христом. Інші мусять платити, щоб Соломон банкотував. А Ісус Христос так не робить. Він сам платить своїм життям, щоб сьогодні ти міг прийти до цього стола. Це є справжній стіл благословення. І те, що ти тут маєш, Соломон навіть і не міг собі уявити, що такий стіл може бути. Він журився, треба, щоб було, було. А тут не треба. Ісус все вже зробив. Пригадай все собі, подумай над цим, який ти щасливий, доброта, милість Божа, що ти можеш прийти до цього стола, що ти є запрошений до царського стола Ісуса Христа. І незабаром, незабаром увійде цар. І він стане за цим столом. І тоді ми справді будемо банкетувати. Нагадаймо це. Хай цей стіл підбадьорить нас, нехай благословить нас. Будемо згадувати, будемо думати про Ісуса Христа і про Його стіл. Хай Господь благословить нас у цьому. Слава буде Йому. Амінь. Заспіваємо одну пісню і перейдемо до цього стола.